Минув майже рік відтоді, як Росія почала щоночі влаштовувати енерготерор. Ці атаки по енергооб'єктах, за визнанням ООН, порушують головні принципи міжнародного гуманітарного права. 22 березня 2024-го за 2 години рашисти запустили по енергосистемі півтори сотні ракет та безпілотників. Пошкодження та руйнування були зафіксовані у 10 регіонах. Без світла залишилися близько 1,5 мільйона людей. Відтоді росіяни не припиняють обстріли. Це програма «Енерго LIVE» і я, Влада Цимбаленко. Під час масованих атак у 2024 та 2025 російська армія одночасно задіє до 300 безпілотників і ракет. Цілить по генерації, системах передачі електроенергії та газовій інфраструктурі. Запорізька, Дніпропетровська, Харківська, Сумська, Полтавська, Київська та Одеські області під ударами щоночі. Пошкоджених або зруйнованих об'єктів тисячі.
Tactics of Russians changed because of the end of the gas transit agreement.
Тактика росіян змінилася через завершення договору про транзит газу. Тому вони масово почали атакувати газову інфраструктуру, видобуток, а також сховища газу.
So they massively starting attacking the gas infrastructure. They, of course, each night they attacking.
Звісно, щоночі вони атакують. Тепер зосереджуються на виробництва і передачі електроенергії в таких містах, як Одеса, Суми, інші регіони.
Now they are focusing on the electricity production and transmission in the cities like Odessa, Sumy, other regions.
Тому щоночі вони атакують найменші підстанції у кожному з цих міст.
So each night they attacking the substation, more smaller substation in each of the cities.
Ситуація справді складна, але, звичайно, ми підтримуємо систему. Ми будемо боротися з цим енергетичним терором, і я абсолютно впевнений, що ми виграємо на цьому полі бою.
So the situation is really difficult. But of course we
Відновлення енергетичної та газової інфраструктури, фізичний захист об'єктів, а також пріоритет системи протиповітряної оборони – це головні потреби нашого енергосектору. Міністри енергетики країн ЄС обговорили шляхи підтримки української енергетики, що постраждала від російських атак. Докладніше про ухвалені рішення та інші важливі новини тижня у нашому огляді. Російський диктатор Путін пообіцяв лідеру США Дональду Трампу, що Росія припинить удари по українській енергетиці. Та вже за кілька годин після цієї розмови країна-агресорка запустила дрони і ракети. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що Україна не атакуватиме російську енергоінфраструктуру за умови, що Росія насправді припинить енергетичний терор.
Одних слів недостатньо. Дуже хочеться, щоб дійсно був контроль. І якщо у нас буде така відповідна домовленість, буде список об'єктів, цивільних об'єктів, енергооб'єктів, інфраструктурних об'єктів. Цей список ми обов'язково підготуємо і дамо нашим партнерам. Якщо русські не будуть бити по наших об'єктах, ми точно не будемо бити по їх об'єктах.
Під час власної розмови з Дональдом Трампом Володимир Зеленський обговорив можливість допомоги США у відновленні Запорізької АЕС. Адже тільки деокупації станції недостатньо для того, щоб 6 енергоблоків знову почали виробляти електроенергію і приносити гроші. Потрібна інфраструктура, водозабезпечення, технічний персонал і ще багато кроків, зазначив президент України.
І президент запитав, а якщо буде розуміння, що Америка може це відновити, я йому сказав, так, якщо можна модернізувати, вкладати гроші тощо, ми готові це обговорювати з вами. Але ми говорили виключно про одну станцію, яка знаходиться під тимчасовою окупацією Росії.
Раніше голова держави прокоментував наміри ворога запустити окуповану ЗАЕС. Про це повідомляє українська розвідка. Зеленський переконаний, що МАГАТЕ не підтримає спроби Росії, і Запорізька АЕС не працюватиме поза українською енергосистемою. Зважаючи на постійні російські атаки енергооб'єктів, Україна потребує додаткових внесків до фонду підтримки енергетики. На тепер дефіцит, що зафіксований у заявках від українських енергетичних компаній, становить майже 500 мільйонів доларів. Цей фонд показав себе одним з найефективніших механізмів у залученні донорських внесків від партнерів, і потрібно забезпечувати його активну роботу для підтримки українського енергосектору. Про це міністр енергетики України Герман Галущенко повідомив на засіданні Ради міністрів енергетики держав-членів Європейського Союзу в Брюсселі. Також урядовець провів низку зустрічей з комісаром ЄС з питань енергетики Деном Йоргенсеном. Говорили про зміцнення архітектури енергетичної безпеки ЄС і 100% незалежність від РФ, зокрема відмову від російського газу та використання українських газових сховищ.
Ukraine have the biggest gas storage in Europe.
В Україні найбільші газові сховища в Європі, і коли ми говоримо заміщення російського газу на вашому ринку, ми повинні використовувати їх не тільки для України, а для регіону.
So, and when we are talking about the substitution of Russian gas in new market, so we have to use the storage not only for Ukraine, but for the region.
Понад 30 мільярдів кубометрів ми можемо використовувати.
So that is more than 30 BCM, which could be used.
Ден Йоргенсен підкреслив, країни ЄС готові і надалі підтримувати енергосистему України.
We have done so substantially in the last 3 years, but we will certainly, of course, continue to do so because unfortunately, the energy infrastructure is hit very hard by Russian attacks.
Ми зробили чимало за останні 3 роки, але ми, звісно, продовжимо підтримку, тому що, на жаль, енергетична інфраструктура постраждала дуже сильно через російські напади.
Зі Швецією Україна підписала меморандум про співпрацю, насамперед в атомній галузі.
A memorandum of understanding between Ukraine and Sweden on collaborating more on energy issues, on how we can facilitate the build-up of a green and fossil-free energy system in the rebuild phase of Ukraine, and then, of course, specifically also when it comes to nuclear power plants.
Меморандум про взаєморозуміння між Україною та Швецією про розширення співпраці з енергетичних питань, про те, як ми можемо полегшити нарощування зеленої енергетики і перебудувати енергетичну систему, щоб мінімізувати використання викопного палива і, звісно, розвиток атомних електростанцій.
Темою розмови з міністром клімату й енергетики Данії Ларсом Огорном стало поглиблення українсько-данського партнерства і допомога у відновленні нашої енергетичної інфраструктури, зокрема на Миколаївщині. Важливим є і досвід, яким готова поділитися Данія у розвитку вітрової генерації та загалом відновлювальної енергетики. Уже 3 роки українська енергомережа синхронізована з європейською ЕНСТО-Є. За 4 години до повномасштабного вторгнення нашу енергетичну систему від'єднали від спільної з Росією та Білоруссю. Це мало бути тимчасовим рішенням, щоб випробувати, як енергосистема працюватиме автономно. Втім, до однієї мережі з країною-агресоркою Україна не повернулася. Попри захоплення військовими РФ Запорізької АЕС, Каховської ГЕС, руйнування Охтирської ТЕЦ, постійні обстріли, наша енергосистема замість 3 днів роботи в ізольованому режимі витримала 3 тижні і стала частиною європейської мережі. Росіяни намагалися завадити цьому і запустили в інфопростір фейк, що нібито є загроза стрибка напруги через синхронізацію з енергосистемою континентальної Європи. Пропагандисти закликали населення вимкнути з розеток усі електроприлади, і якби українці тоді піддалися паніці і виконали цю так звану рекомендацію, раптове падіння рівня споживання завдало б удару українській енергомережі.
Це ж якраз була та історія, що росіяни намагалися вплинути на нашу енергосистему, добитися вже тоді нестабільної її роботи для того, щоб знеструмити фактично всю державу і сили оборони в тому числі. І я був тим, хто побачив, мабуть, одним із перших, що з'явилося таке ІПСО, і там вже бив на бат, що потрібно це зупинити, і щоб наші споживачі українські розуміли, що немає ніякої загрози, потрібно споживати, як і раніше.
У більшості регіонів України ще триває опалювальний сезон, хоча у деяких містах припиняють подавати тепло до житлових будинків. Рішення ухвалюють на місцях, враховуючи температуру повітря та потреби зекономити ресурси. При цьому області вже готуються до наступного опалювального сезону. Наприклад, на Харківщині, як зазначив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, плани чіткі. Насамперед, децентралізація системи опалення, модульні котельні та когенераційні установки. Потрібно створити резерв міцності і альтернативу на випадок влучань в енергооб'єкти. Загалом же Україна пройшла найскладнішу зиму в історії незалежності, майже без знеструмлень і з теплом, попри масовані російські атаки та негативні прогнози. Пригадайте, як нас лякали, що сидітимемо по 18 годин без світла на добу. Понад 60% генерації забезпечила атомна енергетика. Підконтрольній Україні 9 енергоблоків працювали з коефіцієнтом понад 99%. Попереду ремонтна кампанія на АЕС, яка і забезпечує ефективну роботу атомних блоків без зниження потужності та відмов.
Докладніше про це розповів керівник «Енергоатому» Петро Котін.
Які основні заходи передбачені в рамках ремонтної кампанії на українських АЕС в цьому 2025 році?
Ремонтна кампанія – це сама, вона планується, основний захід, який планується, безумовно, це перевантаження палива. І перевантаження палива – це те, що потрібно атомному блоку, щоб він після цього працював безперервно протягом одного року до наступного моменту, коли його потрібно буде перевантажувати, коли все ядерне паливо, яке завантажено було попередньо, повністю виробило свій ресурс. І одночасно з цією перевантажувальною кампанією проводяться інші ремонтні роботи по відновленню стану обладнання, по приведенню його до найвищих стандартів. Ремонти, вони розділяються, вони всі називаються планово-попереджувальні ремонти, але є капітальні ремонти, є середні ремонти. І в капітальному ремонті також ряд критичного обладнання, проводиться його тестування і відновлення його ресурсу. Таким чином, всі ці заходи ми проводимо. Основний час перевантаження займає ядерних реакторів. Після того, як вони будуть перевантажені, відповідно, всі інші роботи вони знаходяться і сплановані таким чином, щоб виконати все це паралельно, для того, щоб після перевантаження енергоблок повертався до енергомережі України.
Планують робити, як і в минулому році, це за пришвидшеними темпами, так?
Так, дійсно, нам вдається це робити, і що дуже добре, що без зниження якості ремонтів, навіть в деяких випадках ми набагато краще організуємося і набагато краще працюємо в цих ремонтах, тому що кожен на кожному робочому місці розуміє власну відповідальність і робить все для того, щоб максимально швидко повернути енергоблок до мережі, розуміючи, наскільки потрібна атомна енергія нашим споживачам. У нас було скорочено термін ремонту в попередньому році, в цьому році ми також плануємо скорочувати там, де можливо, терміни ремонтів.
Як поточна ситуація в країні впливає на проведення ремонтної кампанії, що стосується там безпеки працівників, зокрема на станціях?
Безумовно, безпека працівників на станціях – це також один із пріоритетів при виконанні ремонтних робіт. І, безумовно, ми плануємо і виконуємо захист наших об'єктів, і цей захист самих об'єктів від дронових чи ракетних атак також є частиною цих робіт, які ми виконуємо. Тут питання в тому, що для того, щоб захищати енергетичну інфраструктуру таким серйозним захистом, потрібно виводити з роботи обладнання електротехнічне. І ремонт енергоблоків – це саме той період, коли ви можете це зробити і вивести. Таким чином ми спланували все так, щоб не тільки перевантажити блоки, не тільки відновити ресурс обладнання, але і відповідно завершити всі захисні роботи, які неможливо було завершити без того, щоб вивести обладнання із роботи. Ну і говорячи про те, як це впливає, безусловно, це впливає за логістику постачання запасних частин і ситуація в країні, я маю на увазі, і це впливає на те, що ми фактично перейшли і повністю завершили програму переорієнтації на постачання запасних частин, які нам потрібні, або тих, які виготовляються нами самими на наших підприємствах, або в Україні, або від наших західних партнерів. Сама логістика була дуже сильно змінена по відношенню до того, що було до війни, коли частина запасних частин, ну і в тому числі ядерне паливо, заходило від Росії. Відпрацьовано так, що виводилось в Росію. Зараз все це закінчено, Росія більше ні одної копійки від української атомної енергетики не отримує.
Які кроки здійснюються для того, щоб забезпечити стабільну роботу АЕС в осінньо-зимовий період?
Ну, от, дійсно потрібно, як ми вже сказали, перевантажити всі енергоблоки і забезпечити те, щоб вони працювали без будь-яких відмов, знижень потужності, саме той період, який планується для того, щоб вони працювали. Нам вдалося і в попередньому році забезпечувати коефіцієнт використання встановленої потужності 100% енергоблоків в осінньо-зимовий період. І в цьому році ми також досягли коефіцієнта трошки менше, але 99, вище ніж 99% через те, що при загрозі ракетних обстрілів оператор «Укренерго» нас розвантажував превентивно наші енергоблоки для того, щоб забезпечити більш м'який режим подальшої роботи енергоблоків в випадку, якщо будуть пошкодження в енергомережі. За рахунок цього були розвантаження енергоблоків при ракетних обстрілах, і коефіцієнт ми не дотягнули до 100%. Але по відмовам, по відказам енергоблоків у нас також ми пройшли абсолютно рівно, без каких-либо проблем цього осінньо-зимовий період.
Канада збільшує внески до фонду підтримки енергетики України до понад 40 мільйонів євро. Нещодавно уряд країни додатково перерахував більш як 33 мільйони євро і задекларував майбутні надходження ще майже 7 мільйонів. Частина нового внеску Канади піде на підтримку енергопостачання у лікарнях та поліклініках. У медзакладах будуть встановлювати системи сонячної генерації.
Збільшений внесок Канади засвідчує нашу непохитну підтримку енергетичного сектору України в ці складні часи. Ця допомога сприятиме відновленню критичних запасів енергетичних компаній і забезпеченню стабільної роботи галузі. Це потужний сигнал міжнародної солідарності на користь фонду, який уже продемонстрував свою ефективність у вирішенні нагальних потреб України. Ахмед Хусейн, міністр міжнародного розвитку Канади.
Євросоюз готовий розширити імпорт біометану з України. Про це повідомила співробітниця представництва ЄС Анне Берсіо. Менеджерка з питань торгівлі переконана, перший досвід експорту українського біометану до Європи виявився вдалим. Отже, проєкт стане більш масштабним. Нагадаю, пілотну партію придбала Німеччина на початку лютого. Обсяги поки були незначні, але Україна може постачати до ЄС щонайменше мільярд кубів цього екологічно чистого газу. Плюсом є й логістика. Виробники можуть експортувати біометан до країн Європи через українську газотранспортну систему, приєднуючи біометанові установки до мереж.
Але це чудовий бізнес-кейс, який демонструє декарбонізацію і децентралізацію, а також приносить додаткову цінність продукту, що споживається в Україні як аграрний продукт. А потім із гноєвого матеріалу та відходів аграрного виробництва все ще можна зробити щось, що приносить гроші. Анна Берсіо, менеджерка з питань торгівлі представництва ЄС в Україні.
Фонд декарбонізації України торік профінансував проєктів на 244 мільйони гривень. Про це заявила голова Державного агентства з енергоефективності Ганна Замазєєва. З вересня 2024-го, відколи фонд почав працювати, він надав кредити для реалізації 22 проєктів. Очікувана економія ресурсів від їх запровадження понад 36 тисяч мегаватт-годин на рік.
6 проєктів були на відновлювальні джерела енергії, це встановлення в основному сонячних електростанцій, 11 проєктів ЕСКО, прошу вас звернути увагу, і 5 проєктів заміщення горючих корисних копалин альтернативними видами палива. 11 проєктів ЕСКО розшифрую, це водоканали, дитячі садочки, лікарні, освітлення деяких територіальної громади.
Проєкти, на які дає гроші фонд декарбонізації, локалізовані у Києві, Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській та Львівській областях. А на сьогодні це все. Побачимось за тиждень. Споживайте електроенергію раціонально, і наша енергосистема вистоїть.